На цьому фланзі одні жінки. Скажіть, що ви прийшли на мітинг?
Тому що мені дуже болить доля України моєї. Любов до волі – це для мене найголовніше в житті.
Як ви представтесь?
Я вчителька.
А я фінансист. Люблю Україну і давно мріяла про цей день.
Це не була площа Соборна, у нас, здається, була тоді Радянська площа, що називалася. Мільйони людей приймали рішення тоді йти, йти на Майдани, місто і сіло і, і виборювати незалежність. Це було двадцять першого серпня, дванадцятій годині. Дуже багато. У нас, у нас в той час багато людей ходило на мітинги.
Наша преса, наша інформаційна влада на Україні для її незалежності.
Що вона зробила?
Що вона має зробити вже?
Що має зробити? Перед тим, як що, що має зробити, то треба сказати, що вона вже зробила. Яка у нас була преса до, до, до цього часу, чи вона, не дай Бог, не стане потім такою після цього часу. Ви подивіться, що вона на Буковині. У той час, коли е, деякі мас, засоби масової інформації все-таки стали на захист демократії, багато засобів масової інформації е, займалися тільки тим, що е, пропагували постанови і о, о, всі розпорядження комітету.
Сказав раніше Чорновіл, каже, дайте нам засоби масової інформації, і через рік ви будете мати незалежність. <laughs> Як у воду дивився. Ми засоби масової інформації зробили незалежність. Були одним із таким великим локомотивом цієї незалежності.
Ну, газета має бути незалежною.
Ні, вона не повинна бути залежною ні від кого. Особливо від влади. Якщо вона буде залежна від влади, грішся на цій газеті.
І я дякую всім тим журналістам того часу, які е, зуміли перебороти першими страх і знайти е, правильні слова, правильні е, тексти для, для того, щоб допомогти всьому, всій українській нації побороти страх і, і перемогти.
Опір українців, опір усіх людей на Україні дасть їм зрозуміти, що так уже далі не має бути.
Хотілося, щоб це сталося. Я думаю, що якщо подібні мітинги пройдуть у всіх містах, якщо подібним чином відгукнеться хоча б десята частина українського народу, то це буде те могутнє «ні», яке повинні почути у всьому світі.
Ну, я пам'ятаю, я прийшов на той мітинг, я не міг не прийти. Доля України вирішувалася, і мені видавалося, що моя думка важить теж. Я український чоловік, і те, що стосується України, це близьке, це дороге мені. Це вирішення України, це моя доля, по суті. Тобто, коли вирішується твоя доля, ти не можеш бути осторонь, ти мусиш бути там. І я прийшов туди, і до мене підійшов журналіст із телебачення Буковинського. Я давав інтерв'ю, я пам'ятаю, що я цитував тоді Володимира Винниченка і говорив про те, що російський демократ закінчується там, де розпочинається українське національне питання. Уже ті роки Якщо брати вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший, було легше. Тобто вже не було таких переслідувань людей, ти вже міг принаймні сказати, що ти думаєш. Було відчутно, що імперія розпадається. І треба було, щоб головне, щоб розпад цієї імперії не поховав нас під нею. Тобто, щоб залишилася Україна. Це було важливо.
Щастя, що народ тоді встав весь і знищив то зло. Ми говорили, часто говорили про те, що незалежність не дається без крові. Нам вдалося без крові її в той, той день вибороти. Але ми знали про те, що Росія так не, не вступиться. І як Радянський Союз не вступався, так і Росія не вступиться від України. І колись воно все одно вибухне. Ми, ми це, це бачили і знали. Ми весь час про це людям нагадували, писали. Ну, нам, нам казали, що ми не праві спочатку, що ні, от ми маємо незалежність, за неї загинули е, о, січові стрільці, козаки, воїни УПА, от вони кров'ю пролили. Та, вони пролили кров'ю, але Росія не відступала ні тоді, ні тепер. Вони, ми, ми маємо такого сусіда, Бог нам дав, що ми змушені його перемогти.
Із великих дарів Господніх люди найбільше виділяють дар життя. Народитися, бути, відчувати, радіти, любити, народити дітей, виховати їх і потім відійти з почуттям виконаного обов'язку. А українці, крім цього дару, виділяють ще дар держави. Тому що скільки поколінь українців лягли в цю землю, навіть краєчком ока не побачивши свою країну, Україну, скільки жертв було прийнято за це. І Бог дав нам державу, але відтоді ми відчуваємо, що її треба захищати.